Вітаємо вас на нашому огляді нового Renault Taliant, автомобіля, що втілює стиль, комфорт і найкращу цінову пропозицію в класі. Цей седан, який прийшов на зміну легендарному Renault Logan, створений для того, аби запропонувати водіям значно більше, ніж просто бюджетний автомобіль. Renault Taliant зберіг ключові якості свого попередника, додавши ще більше простору для пасажирів та багажу, а також підняв комфорт на новий рівень завдяки новим технологіям. Якщо ви шукаєте надійний автомобіль для родини, що поєднує в собі зручність та елегантність, Renault Taliant – це саме той варіант, який варто розглянути. Зовнішність нового Renault Taliant точно не залишить вас байдужими. В око впадають виштамповки на капоті у вигляді ребер, нова решітка радіатора із хромованими елементами, тому седан гарно вписується в корпоративний стиль французької марки. Передні фари мають легко впізнавану та стильну рису автомобілів Renault, всі подібні світлодіодні ходові вогні. А для кращого огляду в умовах поганої погоди автомобіль обладнано протитуманними фарами із хромованим оздобленням. Вони гармонійно поєднуються із загальним стилем передньої частини автомобіля. В Україні Renault Taliant пропонується з однолітровим бензиновим мотором потужністю в сто кінських сил. Завдяки турбонасичувачу він має непоганий показник тяги з самих низів, це сто сорок ньютон-метрів, що забезпечує комфортне водіння не тільки в мегаполісі, але й на трасі під час далеких подорожей. Пропонуються два варіанти коробок передач, або ж механічна на п'ять швидкостей для тих, хто любить особисто контролювати процес перемикання, або ж варіатор сі ві ті, яка краще підійде для тих, хто багато їздить містом. Матове оздоблення середньої стійки робить силует седана більш витягнутим і вишуканим, а стильні легкосплавні диски підкреслюють його сучасний дизайн. Електричні склопідйомники всіх дверей забезпечують зручність і комфорт, як спереду, так і ззаду. Водій при цьому має імпульсний склопідйомник, який дозволяє швидко підняти або опустити скло одним натисканням кнопки. Загалом модель виглядає стильно та сучасно, залишаючись при цьому практичним автомобілем, адже має дорожній просвіт аж сто сімдесят вісім міліметрів.
Автомобіль став на тридцять сім міліметрів довшим і на двадцять міліметрів ширшим за попередника. Це забезпечило достатній запас місця над головою і перед колінами, і до послуг задніх пасажирів навіть пропонується ось такий складений столик, який легко трансформується. Для зручності пасажирів передбачені ю ес бі-порти для заряджання пристроїв під час руху. Для безпечного та зручного встановлення дитячих сидінь передбачені кріплення Isofix. Бампер Taliant пофарбовано в колір кузова. І взагалі в цьому седані дуже легко вгадується Рено. В першу чергу завдяки ось цьому Сі-подібному світловому підпису. А ручку відкривання багажника розташовано в торцевій частині кришки, але насправді багажник можна відкрити і дистанційно з ось такого гарненького ключа. У нас є спеціальна кнопка. Об'єм багажника становить п'ятсот десять літрів, і він є рекордсменом в класі за глибиною цього відсіку, яка становить тисячу шістдесят п'ять міліметрів. Функціональності йому додають і спинки заднього ряду, які можна скласти вперед у пропорції шістдесят на сорок. Перше, що помічаєш в салоні Renault Taliant, це збільшений простір. Двоколірна панель приладів з горизонтальними лініями виконана з якісних матеріалів, має сучасний дизайн і забезпечує легкий доступ до всіх функцій автомобіля. Вентиляційні отвори прямокутної форми відповідають актуальному стилю марки, а кондиціонер або клімат-контроль, залежно від комплектації, забезпечують комфортну температуру в салоні. Renault Taliant пропонує кілька рівнів мультимедійного оснащення. Від інтегрованої док-станції для смартфона до просунутої системи DisplayLink із восьмидюймовим сенсорним екраном, яка підтримує Apple CarPlay та Android Auto. Передні крісла стали ширшими на сім міліметрів, забезпечують кращий комфорт завдяки розвинутим валикам бокової підтримки, зручнішим матеріалам та покращеним можливостям регулювання. Новий седан оснащено електропідсилювачем керма, який вміє адаптуватися до швидкості автомобіля, полегшуючи таким чином їзду на трасі і маневрування в мегаполісі. До речі, паркуватися допомагають також датчики, які є в передньому і в задньому бампері. Додатково пропонується і камера заднього огляду, яка виводить на екран динамічні лінії, котрі полегшують паркування. Для додаткового захисту передбачені чотири подушки безпеки для водія і пасажирів. Також є система допомоги при старті на підйомі, яка запобігає відкочуванню автомобіля назад на схилах і спрощує рушання з місця. Круїз-контроль автоматично підтримує задану швидкість і знімає навантаження з водія під час тривалих поїздок. Renault Taliant – це поєднання стильного дизайну, сучасних технологій, просторого інтер'єру та високого рівня комфорту. Цей автомобіль забезпечує все, що потрібно для зручного та безпечного керування як в місті, так і на трасі.
Запрошуємо вас на тест-драйв, аби особисто переконатися в усіх перевагах Renault Taliant і відчути його в дії. Звертайтеся до автосалонів офіційної дилерської мережі Renault в Україні. Чекаємо саме на вас!